Наші клієнти до нас часто звертаються з запитанням, чи можуть направити заброньованих на проходження ВЛК. Дане питання повністю врегульовано порядком проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Відповідно до положень цього порядку, військовозобов'язані, які звернулися до районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки із заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідної комісії, не направляється для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби, окрім тих осіб, що були раніше визнані обмежено придатними або ж тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на строк від 6 до 12 місяців, відповідно до висновку військово-лікарської комісії у разі закінчення строку дії довідки або ж постанови військово-лікарської комісії. У разі ж ухвалення комісії рішення про відмову у наданні відстрочки військовозобов'язаний, який підлягає призову на військову службу під час мобілізації, направляється на медичний огляд для визначення ступеня придатності до військової служби або ж непридатності до військової служби. Військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не завершився, на медичний огляд не направляються. Виключенням являються ті випадки, коли військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом або ж самостійно виявили бажання пройти медичний огляд.